По дорозі активісти розбирають бруківку на Михайлівській площі, а на Хрещатику вриваються до приміщення банку, який пов'язують із Росією. Трощать усе, що потрапляє під руку. У відділенні сьогодні робочий день. Перелякана дівчина із тремтячими руками намагається якнайшвидше покинути приміщення. Поки одні ламають меблі й техніку, чоловік у зеленій куртці та балаклаві щось ховає до кишені.
Телефон забрали. А как забрали? Он лежал у нас там на тум... Ну, я выходить начала, на тумбочке лежал, он начал бить, потом подошел, смотрю, уже телефона нет.
Самі співробітники банку не постраждали, встигли заховатися.
Начали бросать, и мы увели девушек просто в бытовую комнату, чтобы их, ну, они не пострадали. Вот. А все личные вещи забрали.
До банку заходить поліція, а колона рушає у бік Арсенальної. На питання про зникнення телефонів організатор акції протесту відповідає ось так.
Якщо там хтось з хлопців взяв якийсь мінімальний трофей, припускаю, що це може бути, хоча не вірю, то я не думаю, це велика шкода порівняно з українською кров'ю, яка через москалів ллється на Донбасі.
Бомж якийсь, який вкрав телефон.
Ну, давайте, не доставайте мене вже більше, я вам відповів на ваше питання.